Що сьогодні заважає владі ефективно боротися з корупцією?
Корупція, особливо на ресурсах обороноздатності, особливо в умовах війни, корупція розглядалася як державний злочин і мародерство. І мародерство каралося завжди дуже коротким шляхом. Безумовно, в рамках закону, але дуже коротким шляхом по принципу незворотності покарання. До обочини і крапка, умовно кажучи. І те, що сьогодні у нас немає такого механізму, як рівність всіх перед законом, незворотність покарання, особливо в умовах війни, до цього ще додається так зване вибіркове правосуддя, коли лежить купа матеріалів з фактажом, на основі якого необхідно залучати до відповідальності конкретних, особливо посадових осіб, і поки командний перст не покаже на якусь папочку, руху не буде. І вибіркове правосуддя – це страшне зло, бо воно руйнує всі принципи права і відповідальності. До цих пір у нас буде проблема корупції.